Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – форматування тексту. Продовжуємо вивчати з вами текстовий редактор Word. Сьогодні ви дізнаєтеся про основні властивості символів у текстовому документі, а також навчитеся форматувати текст. Головними словами, які ми з вами сьогодні вивчимо, це буде властивості символу, а також що таке форматування тексту. Давайте розпочнімо із логічної розминки. Пропоную вам розгадати логогрифи. Це загадки, в яких додаванням чи вилученням зі слова певних літер утворюють нові слова. До прикладу, в нас є слово «мак». Із нього потрібно вилучити літеру М, а замість неї підставити літеру Р. Давайте спробуємо це зробити. Віднімаємо від слова «мак» М і ставимо замість неї літеру Р. Що утворилося? Вірно, слово рак. Мак, рак. Добре. Наступне в нас слово це коса. І замість літери С потрібно підставити З. Що отримаємо? Звичайно, слово коза. Коса, коза. Добре. Наступним словом є гриб. І в даному випадку потрібно лише відняти літеру Г. Що тоді лишається і яке слово утворюється? Звичайно, слово риби. Гриби, риби. Молодці. І остання загадка – це село. Замість літери Е потрібно підставити А. І що ж ми за слово отримаємо? Правильно, село, сало. Добре, молодці. Напишіть в коментарях, чи всі логогрифи ви змогли розшифрувати. А зараз перейдімо до форматування. І давайте з'ясуємо, що ж таке форматування. Давайте пригадаємо кожен свою улюблену книгу, як вона оформлена ще та що привертає вашу увагу. До прикладу, ми бачимо книгу Теодори з Васюківки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша улюблена книга і чи читали ви, до прикладу, книгу Теодори з Васюківки. Будь-яку книгу або журнал чи документ зручніше читати й сприймати, коли виділено заголовок, вирівняно рядки та інший зовнішній вигляд. До прикладу, ми бачимо розгорнуту книгу про тварин, де в нас підписані кожна з видів птиці, а також чудовий віршик.
До прикладу, давайте спробуємо трішки поміркувати. От ми маємо з вами два тексти. Нам потрібно ці тексти зіставити і дізнатися, чи вони відрізняються. Ми бачимо перший вигляд тексту і другий вигляд. Тексти одинакові, але чи відрізняються вони зовнішньо? Так, звичайно, відрізняються, молодці. Ми бачимо, що у другому тексті заголовок виділений червоним кольором, прописом, текст вирівняний рівненький по краях, і про автора, керівництво академіка, під яким виконувалося Лебедєв, виділено також іншим кольором. Який з цих двох текстів вам більш приємний? Перший чи другий? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Для мене, звичайно, це буде другий приємніший. Процес зміни зовнішнього вигляду документа називають форматуванням. І це визначення ви обов'язково запам'ятайте, що зміна зовнішнього вигляду документу – це форматування. Кожен із об'єктів документа має свої властивості. Під час форматування відбувається зміна значень цих властивостей. Ви вже знаєте, що текст складається із символів. Кожен символ має свої властивості. Давайте, до прикладу, розглянемо малюнок і дізнаємося, чим відрізняються символи, написані дітьми. От, до прикладу, перше зображення: дівчинка написала літеру А. І ми бачимо, що кожна літера відрізняється на креслення. Так само це називається шрифт. Так як у кожної людини є свій почерк, так само і в комп'ютера є свій почерк, який називають просто шрифтом. Потім другий напис – це хлопчик у нас балончиком написав три літери Б. І вони всі різні за розміром. Це також властивість символів, їх можна писати різного розміру. Нижче дівчинка написала три літери Г. І чим вони відрізняються? А вони відрізняються кольором. Тож кожен символ, кожен фрагмент можна змінювати за кольорами. І останній, це в нас хлопчик з дівчинкою написали літери В, і вони відрізняються тим, що є підкреслені, є нахилені і тому подібне. Це також одна з властивостей символів та А зараз давайте дізнаємося, як форматувати символи. Властивості символів – це перше шрифт, потім накреслення, розмір та колір. Здійснюється воно таким чином. Шрифт можна обирати із списку запропонованого. Також можна встановлювати стиль шрифту, тобто накреслення. Їх буває декілька типів, а саме 4: звичайний, курсив, напівжирний та підкреслений. Потім поруч розташовано розмір, встановлювати можна 10, 12, 14, 16, 20 і так далі. Можна самостійно прописати. Вигляд групи інструментів шрифти на вкладці відображається от таким от чином. Також можна встановити колір тексту, будь-який на ваш розсуд. Змінювати ж значення властивостей можна за допомогою контекстного меню, тобто команда шрифт, вікно, відкривається шрифт, де ми змінюємо. Або ж за допомогою інструментів групи шрифт, вкладки Основне. Все це ми з вами в кінці уроку обов'язково пропрацюємо і зробимо форматування невеличкого тексту. Також звертаю вашу увагу, що під час форматування значення властивостей обов'язково будуть змінюватися для всіх символів виділеного вами фрагменту тексту. А зараз, як я вам і обіцяв, давайте попрацюємо з комп'ютером. В описі під відео я залишаю посилання. Зараз я покажу, як за ним перейти. Відкриємо документ День Святого Миколая і в текстовому редакторі ми спробуємо відформатувати даний документ за інструкційною карткою. Інструкційну картку ви також можете знайти в себе в підручнику на сторінці 63 або ж скористатися разом зі мною. А зараз давайте перейдімо до виконання. Отже, діти, зараз ми з вами виконаємо практичне завдання, а саме відформатуємо текст за зразком. За посиланням в описі під відео, а саме посилання на файл заготовку, натиснувши на яке, ви відкриєте ось такий документ. Потім виконуємо наступні дії. Натискаємо файл, натискаємо Завантажити Microsoft Word. Відбувається завантаження вашого документа. День Святого Миколая. Натискаємо двічі на цей документ і відкривається ось такий документ. Ми вмикаємо режим редагування і переходимо до редагування тексту. Я зараз розташую таким чином, щоб текст у мене був ліворуч, а зразок праворуч. І буду форматувати.
І погляньмо, що ж нас тут просять. А просять здійснити такі дії. Запустити текстовий редактор, відкрити файл, заготовку, який ми вже з вами зробили. Потім виконайте форматування тексту за відповідним зразком. Нам потрібно зробити наступні дії. День Святого Миколая. Зробити заголовок. Ставимо курсив на початку рядочка і натискаємо Enter. Потім ставимо курсив посередині, обираємо вирівнювання посередині і набираємо текст День Святого Миколая. Потім виділяємо за допомогою мишки даний текст. Виділили. І в групі інструментів шрифт робимо наступні дії. Робимо курсив жирним і обираємо колір, щоб був зелений. Будь ласка, готово. Але сказано, щоб заголовок був шрифт Arial, розмір 16, накреслення жирне. Жирне ми зробили. Обираємо розмір шрифту, відкриваємо списочок і обираємо 16. Там, де шрифт, натискаємо і шукаємо Arial. Якщо отут в верхній частині у вас його немає, доведеться трішки пошукати в списочку. Знаходимо і обираємо. Готово. Далі нас просять основний текст, шрифт Arial, розмір 14, накреслення звичайне. Давайте спочатку до зовнішнього вигляду перейдемо. Виділимо текст від 19 грудня, оберемо підкреслений і оберемо колір червоний. Готово. Також виправимо у слові словосполучення, так як у нас тут є помилки, а саме такі, як напередодні свята діти пишуть листи до Святого Миколая зі своїми побажаннями, кладуть на вікно і читають молитву. Чемні дітки обов'язково знаходять під подушкою різочку, а неслухняні дітки – подарунок.
Виправляємо слово подарунки, подарунок, видаляємо лишні символи за допомогою клавіші Backspace. Потім виділяємо слово подарунок, правою клавішою мишки викликаємо контекстне меню і обираємо вирізати. Ставимо після подушки подушкою, правою робимо відступ правою клавішою мишки і вставити. Тепер виділяємо слово різочки і так само вирізаємо. І повертаємо після тире, вставляємо наш слово різочки. Готово. Виділяємо слово подарунок і робимо його синім кольором. От таким от чином. Готово. Все ми відформатували, але в нас ще є абзаци. Щоб виділити абзац, ставимо на початку абзаца і натискаємо от оцю кнопочку «Збільшити». Натискаємо кнопку «Параметри абзацу». І шукаємо слово. Шукаємо у групці «Відступ», там, де спеціальний, ми обираємо перший рядок і бачимо результат. Натискаємо ОК, готово. Ставимо значок курсив перед словом «чемні» і натискаємо Enter. Готово? Схоже на зразок? Схоже. Залишилося відформатувати за тим, як нас просять. Виділяємо весь текст за допомогою мишки і встановлюємо такі параметри. Шрифт Arial, розмір 14, накреслення звичайне. Тобто в даному випадку нічого не має бути активним. І давайте зробимо розташування по ширині вікна. Отак. Готово. Будь ласка, наша з вами робота виконана. Ми її збережемо, натиснемо Файл, Зберегти як, огляд і зберігаємо в свою папку. Я, до прикладу, зберігаю в папку Документи. Підписуємо День Святого Миколая і в дужечках ми напишемо з вами форматування. Зберегти. Збережений документ можете показати своїм батькам і розповісти, що ви сьогодні навчилися на уроці інформатики. А зараз давайте повернемось до нашої презентації і ще виконаємо декілька простеньких завдань.
А саме завдання в нас будуть наступні. Декілька питань для самоперевірки з сьогоднішньої теми, на які ви можете спробувати самостійно відповісти по бажанню, а потім декілька ребусів. Перше питання – що таке форматування? Друге, які властивості мають символи? І третє, як можна їх форматувати? Свої відповіді можете писати в коментарях. А зараз пропоную декілька ребусів. Спробуйте скласти кілька слів із літер і утворити потім декілька слів із відгаданого слова. Перше слово буде чисто ребус, а друге вже і будемо придумувати слова. Отже, перше слово, що ж тут у нас може бути зашифроване, як ви думаєте? Правильно, звичайно, це слово символ. Молодці. І другий ребус, більш складний. Спробуйте його теж розгадати. Що тут у нас зашифровано? Правильно, звичайно, це слово форматування. Саме ним ми сьогодні й займались, форматуванням тексту. А які ще можна утворити слова із даного слова, з літер даного слова? До прикладу, слово форма, фара, фен, вода, туш, рамка або ж місяць травень. А ви можете придумати свої слова і написати їх в коментарі. Вдома ж, будь ласка, опрацюйте підручник, а саме перегляньте розділ на сторінках 62-63. Я з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Чекаю від вас коментарів та вподобайок. До нових зустрічей!